Добрий день, діти! Сьогодні хочу запросити вас відвідати гурток з екології «Природа рідного краю», девіз якого «Учись природу берегти і будь завжди їй другом. Шануй, люби і зберігай все, що дає нам рідний край». Чи може людина існувати без природи? Ні, не може, бо ми частина природи. Природа нам дає повітря, воду, світло, тепло, їжу. Скільки рослин на землі? Яку користь приносять для нашої планети рослини? Виділяють кисень, поглощають вуглекислий газ. А до якої ж природи відносяться рослини? Так, рослини належать до живої природи. Запрошую вас до нашої лабораторії. Розглянемо першоцвіти. Які рослини тут у нас є? Це пролісок, підсніжник, крокус, мать-і-мачуха. Вони не схожі між собою. А що ж у них спільне? У кожної рослини є корінь, стебло, листки, квітка, плоди та насіння. І за цим ми відрізняємо їх один від одного. Який гарний вигляд має наша планета, коли зацвітають першоцвіти. Більшість з них занесені в Червону книгу України. Ці квіти треба берегти. Зберігаючи їх життя, ми прикрашаємо своє. Розгляньте та запам'ятайте знаки, які застерігають нас берегти природу. Я первоцвіту не зірву, я квітку в серці збережу, природі шкоди не завдам і кривдити її не дам. До нових зустрічей!